Вітаю, друзі! І запрошую вас у нове відео, яке розпочинається з ранкових ритуалів. І одним з улюблених це є догляд за собою. Зараз я використовую для ранкового вмивання ось такий гель-пінку від бренду Transparent Lab. Це дуже делікатна пінка, яка підійде сухій шкірі як на ранок, так на вечір. Далі приступаємо до ось такого неймовірно кольорового смачного сніданку. Сніданочок в мене є обов'язковим, я снідаю кожного ранку, але іноді в різний час. Підходжу до процесу з душою, коли проснулась, тоді і ранок. А далі беремось до справ.
І ще одна мега крута розпаковочка. Насправді ми дуже довго обирали той бренд декоративної косметики, який би ми хотіли, аби був представлений у нашому магазині. І вибираючи, оглядаючи, ми зупинились на бренді Paese. Це відносно недорогий бренд, але ціна і якість тут відповідають на всі сто відсотків. Отже, ми взяли так спершу для проби новиночки їхні. Це ось такі блиски, які дають мега круте сяяння на губах. Я також зараз візьму собі, аби спробувати і максимально вам показати і розповісти про цей продукт. Також дуже багато розповідають про нову колекцію кремових рум'ян, хайлайтерів і скульпторів-бронзерів. Ми їх також замовили. Теж беру собі, зараз буду оприділятись з відтіночком. І, власне, сьогодні цією косметикою ми зробимо такий щоденний макіяж. Подивимось, як вони працюють, наскільки з ними легко, зручно. Взагалі, кремові продукти ідеально підходять для вікової шкіри. Вони не підкреслюють текстур, вони наче поглинаються трошки вашою шкірою, не лежать на поверхні, тим самим не підкреслюють уже ті вікові зміни, які відбуваються на обличчі. Тому це супер варіант для тих, у кого вже трошечки шкіра доросла.
Вже дуже довгий час моїм улюбленим тональним засобом є бі бі крем від бренду Cu Skin. Він ідеально підходить мені для моєї сухої шкіри, для шкіри з віковими змінами. Він просто лягає невагомо на обличчя, його непомітно, він не скочується, він не западає у зморшки. Він дає такій шкірі здорове, натуральне сяяння і відтіночок дуже гарно підлаштовується під мій колір шкіри.
І безпроіграшним варіантом для мене є ось цей консилер від бренду зет ес ем. Це і бюджетна знахідка, він у мене у нуль першому відтінку. Він дуже гарно перекриває усі синячки, він висвітлює зони, які потрібно висвітлити. Він є також дуже гарної, комфортної текстури і мені підходить на всі сто відсотків. Зараз я буду тестувати нові пензлики, які я придбала. І, власне, ось цей маленький дуже добре, гарно підходить мені для консилеру. Ним дуже зручно розносити консилер в внутрішньому куточку ока, там якраз пальчиком не так легко дійти. Ну і залишки я розношу на повіки. Т-зону я злегка припудрюю такою зовсім вуальною пудрою від бренду Enough. Вона вже у мене є не перший рік. Навіть іноді хочеться спробувати щось нове, але оскільки вона мені підходить, то я її з задоволенням використовую. Пензлик у мене від бренду Elf. Для контурування, скульптурування обличчя я буду використовувати новий продукт. Це є кремовий такий контур від бренду Paese, у мене в нуль першому відтінку. У нього дуже приємна текстура, вона така наче гелева, але водночас вона не ріденька. Тому з ним дуже легко працювати, він гарно розноситься, він не робить плям. Я вагалась у виборі відтінку, адже мені більш подобається теплий відтінок, але мої дівчата попросили, аби я взяла холодний, щоб могли вони також ним користуватись. Ну і, в принципі, цей відтіночок мені також дуже добре підходить. Наношу його в зону, куди наноситься скульптор, власне, щоб підкреслити якби такі впадини на обличчі. І залишками скульптурую ніс, хоча, в принципі, на кожен день такого не роблю. А зараз ми будемо придавати свіжості і такого бейбі-фейсу моєму обличчю. Звучить трошки смішно, але це насправді так і є, тому що цей відтінок рум'ян, вони у мене є в третьому відтіночку, ну вони настільки відсвіжають обличчя, вони додають зараз от якраз в цей такий сірий період такої свіжості, якоїсь легкості, такої, ну навіть не побоюсь цього слова, молодості. І мені цей відтінок дуже сподобався, адже у мене немає відтінків рум'ян от в такому, власне, рожево, яскраво-рожевому кольорі. Ну і, звичайно, мій улюблений продукт – це є хайлайтер. Він у мене також є від бренду Paese, це є сухий продукт, але тут я використовую лише ось цей один світлий відтінок, бо цей другий мені трошечки затемний. Його можна використовувати лише в літню пору, коли в мене підзасмагле обличчя.
І оскільки я сьогодні тестую уже всі пензлики з нового набору, для хайлайтера я також використала новий. Він дуже зручний, адже він є такий тоненький і ним можна контролювати нанесення хайлайтера, хоча я люблю його і побільше наносити. Я хайлайтером заходжу навіть так під бровою, також люблю нанести на носик, над губою. Одним словом, підсвітити обличчя максимально, мені так подобається, і мені здається, що шкірі з віком, зрілій шкірі, власне, личить більше таке сяєння, адже оскільки молода шкіра завжди більше любить, їй личить матовість, то більш зріла шкіра любить вже таке злегка сяєння. І це досить так доречно, як на мене, ну, але, знову ж таки, то як кому подобається. Мені подобається, коли в мене обличчя сяє. Брови я оформляю за допомогою тіней. У мене є бюджетні від українського, мені здається, бренду Elen Pro. Вони мені підходять, хоча використовую я тут також тільки переважно світлий відтінок, темний можу нанести на е, кутик, на закінчення брови. А основу і початок брови то оформляю таким світленьким. Хоча я від природи є брюнетка, в мене темне волосся, в мене темні брови, але я не люблю надто такі їх робити виразними, і я не змінюю форму, лише заповнюю, якби більш роблю насиченішу, власне, свою форму і свій розмір. Туш у мене від бренду Heimish, вона мені подобається за те, що вона робить мої вії на щодень такими натуральними. У неї дуже зручна ось ця така щіточка, вона гарно їх розділяє. Дехто жаліється, що їм ем, склеюється туш. Е, я з таким не стикалась, вона мені дуже гарно розділяє вії. І вона не осипається взагалі, жодних осипань. От вже скільки я досить нею вже давно користуюсь, і моя вже, можна сказати, така підсохша досить є. Е, і абсолютно вона не осипається. Не знаю, можливо, це залежить від будови ока, від самої волосинки, які вії є. Но мені ця туш дуже підходить. Звичайно, вона не зробить такого Барбі, вау-ефекту, але на щодень вона мене задовільняє на всі сто відсотків. І завершаючим етапом, звичайно, це є оформити губи. Оскільки я не люблю помади, дуже рідко використовую контурні олівчики, я люблю, власне, блиски, і в мене він також зараз від бренду Paese, це є новинка. В мене він в нуль другому відтінку, в нього приємна Комфортна текстура, консистенція, він не липкий, він не скочується в білу полоску, і у нього дуже приємний ніжний аромат. І мені здається, з цими рум'янами він просто ідеально підходить. Я на своєму робочому місці розбираю нові поставки товару і хочу сказати, що для моїх підписників на Ютубі я хочу подарувати промокод на знижку на десять відсотків. Хочу подякувати вам усім, що ви з нами, що ви нас підтримуєте, що ви нас мотивуєте. Особливо хочу подякувати тим, хто від початку, від створення нашого магазину з нами, і я вже можу впевнено називати вас постійними нашими клієнтами. Це дуже приємно, це нас надихає, мотивує, мотивує нас розвиватися. А також дуже дякуємо вам за ваші підказки, власне, про ті бренди, які б ви хотіли бачити на полицях нашого магазину. Ми помаленьку розширюємось в міру своїх сил та можливостей. Тож для вас буде промокод, він буде прописаний ось тут на екрані, а також продубльований внизу в описі під відео. Також вкотре хочу нагадати, що м- можу допомогти у підборі, якщо ви вагаєтесь, яку саме косметику вам обрати по вашому типу, по вашому запиту. Але нагадую, що я не косметолог, я не дерматолог, я лише претендую на звання кваліфікованого консультанта, тому що трошки орієнтуюсь у складах косметики, тому можу вам у цьому допомогти. Підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку, там ми є щодня, власне, там ми і консультуємо, і можемо вам допомогти у виборі. Всім вам дякую і можете користуватись промокодом, нехай вам він принесе такі невеличкі бонуси і приємні покупки.
А зараз завезла дитину в школу і відразу хочу заїхати ще дещо докупити, бо маю на меті сьогодні приготувати дуже смачненький салатик з морепродуктами. Давно якось я не брала ні риби, ніяких морепродуктів, і дуже хочеться мені зараз морепродуктів. Тому їдемо на закупи і дивлюсь так, мені подобається макіяж цими новими продуктами. Такий робить свіжий baby face, такий фреш на обличчі. Все ж таки, ви знаєте, досить класно
Коли є кремові продукти, особливо я їх оцінила вже з віком, коли шкіра стала більш старшою, вже підкреслюються зморшки, вже видні такі заломчики і, власне, кремові продукти не так це все підкреслюють. Ну і дуже важливо обрати правильно свій відтінок рум'ян, які будуть витягувати і відсвіжати. Я колись раніше взагалі рум'янами не користувалась, але зараз дуже оцінила, тому що такий втомлений вигляд вони витягують, і коли обличчя таке от сіре, можна сказати, не, не засмагле, а таке навіть блідо-сіре. Після зими, до речі, коли присвічую отак сонечко, то зразу стають більш помітні всі плямки на обличчі, здається, що тон дуже нерівний. Тому я рекомендую зараз в такий період особливо звернути увагу на продукти з вітаміном С. Також можна ввести ще прополіс. Він також буде гарно регенерувати, він гарно впливає і на відтінок шкіри, і він також є таким анти-ейдж компонентом, тому зараз зранку в обов'язковому порядку для всіх мають бути антиоксиданти. Сюди можна ще віднести ніацинамід, для того, щоб попрацювати над відтіночком шкіри. І поверх можна закрити сонцезахистом. Я в магазин і будемо приступати до приготування дуже смачненького салатику.
Салат готується дуже швидко, дуже просто, з простих інгредієнтів. Єдине, що мені в цьому салаті не подобається, це коли я відварюю кальмари, вони якісь мають неприємний запах для мене. Я їх відварюю буквально дві хвилинки, так само десь дві-три хвилинки, можливо, до п'яти відварюю заморожений горошок. Кальмари нарізаю такою соломкою. Також для цього салату потрібні яйця. Я відділяю білки від жовтків. Жовтки у нас підуть на соус, а білки буду нарізати також соломкою. Нарізати можна так, як вам подобається, як вам зручно, і кубиком. Я в цей раз все нарізала соломкою. Дуже люблю цей салат, виконую, готую його в різних інтерпретаціях, можу і моркву додати, але зараз зробила з тих інгредієнтів, які у мене були. Огірочок також свіжий, я навіть думала, що сюди можна додати редиску, але вже настільки була голодна, поспішала, що обійшлася лише огірком. Я сьогодні мала дуже багато роботи, то я не встигла пообідати. <laughs> Салат максимально готую швидко. Добре, що я собі заздалегідь це все відварила. Жовтки я ось так за допомогою виделки продушую, просто перетираю. Використовую також йогурт для соусу, видушую досить багато лимонного соку. Всі кісточки, які нам потрапляють в соус, я вийняла, перемішую. І для того, щоб не солити салат, я додала соєвий соус, а також французьку гірчицю.
Аромат неймовірний, поєднання продуктів дуже вдале, салатик дієтичний, я б сказала, готується швидко, просто і виходить дуже смачненький, особливо для тих, хто любить морепродукти, взагалі кальмари. Досить корисний продукт, це і вміст білка, і також корисних мікроелементів. І цей салат дуже безпечний для фігури. Так що вам така невеличка ідейка, що приготувати, трошечки урізноманітнити свою кухню. Він нам посмакував, зайшов і з'їли ми його дуже-дуже швидко.
Так, власне, ще одна посилка, про яку я вам говорила. Так, скатертина. На перший погляд мені не дуже подобається тканина, але вона натуральна. Повністю, мені здається, по відчуттях, що вона є натуральна. Вона навіть щось схожа трошечки під льон. Це є сто відсотків котон. Зараз ми подивимось, як, власне, вона виглядає. Ну, в принципі, якість країв, все гарно оброблено, прошито. Ну, не до кінця, я б сказала, не на всі сто відсотків акуратно. Ой. Але коли її попрати, попрасувати, вона простенька, вона, що мене тішить, що вона буде поєднуватись з будь-якими ранерами, які у мене є, і для такої сервіровки до будь-якого столу її можна використовувати. Я думаю, що за рахунок того, що вона є натуральна, вона буде гарно прасуватись, і якщо її попрати і попрасувати, це буде така хороша базова скатертинка, в принципі, мене влаштовує, враховуючи її ціну, і вона буде, мені здається, досить довго мені слугувати, тому що це натуральний матеріал. От що мене дуже цікавить, зараз хочу подивитись на якість подушок. Треба взяти щось розрізати їх. Так. О, подушечки виконані непогано. Зараз треба буде взяти наволочку. І вони такі трошечки більших розмірів, якщо їх запхати в наволочку, вони будуть тримати форму. І вони не будуть ось тут так линяти, як в мене ось ці такі наповнювачі просто з юску. Дуже завжди тоді всередині подушка, наволочка стає з такими білими нитками. Не нитками навіть, а пухом таким. Так що подушечки непогані, хороші.
І тут коробка велика, але насправді це вже майже все <laughs> з цього замовлення, воно таке було мінімальне. Е, так, я замовила ось таку свічечку сюди собі на столик в блакитному такому відтінку. У неї така досить шершава поверхня, він такий під бетон наче зроблений, але гладенький і блакитний колір помальований. І ось тут вона також в такому блакитно-голубенькому відтіночку. Ось. Так мені подобається. І ця композиція набрала такої легкості. І ще на стіл обідній ось такі дві свічечки. Відтінки просто співпали ідеально. Також їх десь на свята, на столі мої підсвічники прозорі. Ем, буду використовувати. Дуже, мені здається, вони також такі ніжні, не надто такі активні, агресивні, насичені кольори. Якраз, власне, та ціль і та мета, яку я собі поставила. Свічки також були дуже бюджетними. Я не дуже звертаю увагу на якість і з чого вони зроблені, тому що, як виявилось, ми не є фанатами, щоб ми запалювали свічки там на кожен вечір, десь колись на свята, тому я не дуже там вичитую, з чого вони є, бо вони для мене швидше такий елемент декору, який не функціональний, можна так сказати. Лише для краси. Та, звичайно, що там на якісь свята можна їх запалити, але на кожен вечір, наприклад, або навіть такі собі раз в тиждень робити якісь такі вечори з свічками, в нас наразі такої звички і традиції немає. Тому це просто елемент декору, ну, от як ваза, екібана, і функціоналом ми їхнім не дуже часто користуємось.
Я смачненько повечеряла. Моя вечеря — це була і обід, і вечеря. Але великий плюс такого салату, що його можна з'їсти багато і не переживати, і з'їсти його на вечір. Там лише корисні продукти, переважає білкова їжа, що на вечір є корисним. Так що, хто пильнує за фігурою, можете сміло такий салатик їсти в необмеженій кількості, скільки вам смакує. Я перекусила, беруся ще трошечки до роботи, маю дещо ще допрацювати. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам всім за ваші вподобайки, за коментарі, які ви залишаєте під кожним відео. До зустрічі у наступних і мирного нам неба!